Духовна лірика, сповнена любові до Бога, неповторне звучання, захопливі мелодії, що торкаються самої душі. п'ятнадцятого березня, у третю неділю Великого посту, на відвідувачів Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору чекав духовний концерт-бесіда «Струни покаяння в душі моїй».
Не жалей себя, не надо, пользы в этом тебе нет. Пожалей калеку брата, милость выпустив на свет. Пожалей калеку брата, милость выпустив на свет. Если вдруг обидел кто-то, сдачи дать не торопись, будешь мудрым, сделай просто, сам прощение попроси. Будешь мудрым, сделай просто, сам прощение попроси. В вере стойким быть старайся, не завидуй, не суди, узкою тропой пытайся в царство вечное войти. Узкою тропой пытайся в царство вечное войти.
Цього дня у залі прозвучали неповторні авторські пісні про Господа, віру та спасіння, християнську душу та боротьбу зі злом.
Своих сыновей, как нам тяжело видеть благодарение Господа.
Концерт супроводжувався актуальною духовною бесідою від отця Володимира, який розповів, що має робити кожен християнин, щоб досягнути покаяння та очищення душі для зустрічі з Христом.
Еще глубже. Богородица читала и псалтырь, и молодежи. Пророческие сказания, и она написала, что должно случиться. Спи, сину мій, спи, хай тобі сняться сни, вічно квітучий рай, де співа водограй. Спи, сину мій, спи, хай зачекає світ, той, що жадає ганьби і розп'яття твого на хресті. Спи, сину мій, спи, радість моя неземна, дереву дай зрости, з якого змайструють Христа. Спи, сину мій, спи, хай побудуть дітьми вояки, які потім тебе оплюють, за добро на смерть поведуть. Спи, сину мій, спи, доки ангели з неба зійдуть, щоб коли стомишся ти, на руках тебе понесуть. Спи, сину мій, спи, хай трепеще всесвітній гріх, його переможеш ти, віддавши себе за всіх.
Чистота голосу, прониклива мелодійність гітари, спасительні слова – все це створило надзвичайно теплу та душевну атмосферу, яка надала всім присутнім нових сил для продовження подвигу Великого посту.
Пречистая, все Мати Господа, Дева Пречистая, несет ее волна на гребне бережно, из глаз течет слеза, ой, натерпелась, из глаз течет слеза, ой, натерпелась.
Кілька пісень отець Володимир та Петро Романцев виконали дуетом, підтримала виконавців і чарівна співачка Лариса Кравчук. Утрьох вони виконали вражаюче красиву пісню, присвячену Іверській іконі Божої Матері.
Насмотрелась я глаза лукавые.
Концерт має назву «Струни покаяння в душі моїй». Я так гадаю, що названня цього концерту ми змогли відобразити в своїх піснях. В кожній пісні було заложено крапельку істини біблейської, євангельської, із псалтирі були вирази, а також із проповідей духовних отців наших. Православність, віра людини не повинна обмежуватись церквою, знаходженням на службі, а це життя повинно продовжуватись і поза межами церкви, що сьогодні і відбулося. Хотів донести ті зерна істини, які вложені в пісні, покаяння, ісповідь, хвала Богу, шукання правди, що це все необхідно людям, що людям дуже необхідно очищати свою душу. Людина – це воїн. І війна ця проходить в, саму, в самій людині. Війна за душу, вона вже ведеться не одне тисячоліття.